Слава Україні, друзі! Сьогоднішнє відео буде незвичайно коротким, я сподіваюся. Ну, а довге відео – це, я вважаю, наслідок якоїсь професійної деформації, тому що в учителя є 30 хвилин, в які він має вкластися. І якось намагаюся і свої відео підсвідомо зовсім намагаюся вкладатися саме в такий час. Ну, а сьогодні завдання переді мною стоїть таке невеличке, незначне. Показати вам наступний етап роботи з насінням перцю, дещо про баклажани розповісти, про посів баклажанів. Можливо, ще якусь ось таку рутину, якою я займаюся у той час, коли не спиться або більше нічого не може робитися, бо такі стани теж бувають, на жаль, думаю, у вас у всіх таке буває. Тож для таких моментів ось такі медитативні практики городника. Ну і почну із, власне, перцю, бо перець мій дуже гарно проклюнувся, насіння гарно проклюнулося. До речі, хочу відмітити, що один рік різниці між насінням, між віком насіння відіграє дуже значну роль у його прокльовуванні. Цього разу у мене Лайлак Бел і Марта Полька виявилися на рік старшими за решту насіння. Решта ж насіння проклюнулася дуже гарно вже на третій-четвертий день. А от Лайлак Бел і Марта Полька сидять ще й досі, хоча вже сьогодні 12 лютого, а поставила їх на пророщування 7 лютого, як ви пам'ятаєте. Тому поки буду ще чекати, але ось дуже такий яскравий показник, що рік різниці між насінням і вже наскільки довше, я таки сподіваюся, що воно проклюнеться. Хоча уже тих насінин мені вистачить по кількості для того, щоб посадити в теплицю. Ну, але, звичайно, ці сорти також хочеться мені посадити в теплиці, бо вони ранні і буду їх чекати. Якщо ж не вдасться дочекатися, ну, бо й таке можливо, то тоді візьму наступне насіння, це ж саме, і спробую його стимулювати. Далі вам буду розповідати про це. А поки, що далі я буду робити із цим насінням, буду його висаджувати у окремі стаканчики. Маленькі розсадні стаканчики я наповнила ґрунтосумішю заздалегідь, і таким чином в мене завжди на похваті, так би мовити, є посудина, в яку я одразу можу здійснити посів. Для того, щоб насінинка зручно вляглася у центрі стаканчика, я легенько в центрі роблю таке ложе для насінини. І саме в центрі цього ложа я здійснюю пролив ґрунту не по всій площі, а саме в центрі. І якраз у той центр вкладаю насінинку. Це робиться доволі швидко, використовую для цього пінцетик, знову ложе, знову проливаю, знову кладу насінинку і так заповнюю всі стакани.
Це робити дуже просто, нічого складного. Єдине, що треба пам'ятати, що ось ці корінчики, вони дуже крихкі в перцю. От в томаті вони не такі крихкі, вони якісь більш еластичні, а в перцю вони дуже крихкі, і тому треба дуже брати обережно. Я, знаєте, вже з віком стала якась така неповоротка, і одним словом, я працюю таким пінцетом. Це пінцет в мене для рукоділля, і беру я ним, власне, за саму насіннєву оболонку і ні в якому разі не за корінчик. Дуже акуратно, не сильно притискаючи, тільки дуже злегка. А вже класти в ґрунт можна будь-яким боком, корінець однаково собі прокладе шлях, так би мовити, в напрямку центру землі. Бо в клітинах коренів рослин є спеціальні кристали, які, власне, і реагують на гравітацію, на силу гравітації <clears throat> і направляють корінець туди, куди йому треба рости. Навіть якщо ви посадите догори коренем, то коріння все одно загорнеться донизу, просто на це піде значно більше часу і життєвих сил рослини. Але ось коли корінчики такі маленькі, їм це ніяк не завадить і не відобразиться на тривалості там проростання. Залишається тільки присипати насіння невеликою кількістю землі і злегка ущільнити, дуже легко ущільнити. Висота ґрунту над насіниною не має перевищувати 8-10 мм. Саме такої кількості ґрунту достатньо буде, щоб сорочечка насінини могла спокійно зійти. Ґрунт, яким засипала, зволожую злегка і ставлю у тепличку в тепле місце. Також, як казала, хочу заострити вашу увагу на деяких питаннях з посівів баклажанів. Перці і баклажани між собою не дуже відрізняються, хоча якісь особливості певні є. Найперше те, що висаджувати баклажани в ґрунт треба пізніше, ніж перець. Я маю на увазі той випадок, коли ви поспішаєте висадити перець, от температура ґрунту 15 градусів, і ви висаджуєте перець. То для баклажанів треба буде почекати ще, напевно, з тиждень, одним словом, до тієї пори, поки температура буде 18 градусів, температура ґрунту. І це означає, що і висівати баклажани можна трішечки пізніше. Ну, як мінімум для того, щоб не поспішати. Ви, скажімо, кілька днів висіваєте перець, а далі кілька днів висієте баклажани. І від цього ви нічого не втратите, тому що, як я вже вам казала, готовність розсади до висаджування в ґрунт, <clears throat> перш за все, визначається умовами, при яких вони будуть рости. Якщо достатньо світла і тепла, а його в мене достатньо, то розсада значно швидше буде готова до висаджування в ґрунт. Насіння баклажанів зараз висівати не буду. І тут я готова приймати ваші зауваження, що я тільки розказую, не показую. Але я Баклажани для теплиці не сію, а для відкритого ґрунту буду робити це, ну, як мінімум днів через 10, а то і через 2 тижні, в кінці десь лютого. Чому я не саджу баклажани у теплиці? Тому що теплиці в мене розміщені так, що деяку частину дня вони частково затінюються. І для баклажанів це є дуже вирішальним. Вони просто дадуть дуже малий урожай, тому що квіти, які не освічуються сонцем, запліднення в них не відбувається і плоди не зав'язуються. Про це неодноразово, напевно, ви всі читали. Я розповідала це вам у своєму попередньому відео про баклажани і випробувала це неодноразово у своїй теплиці. Баклажани там значно менше плодоносять, при тому, що температурні там їм умови і вологість їм підходять, а от освітлення не вистачає, а все решта далі вже якби не має значення, бо цей фактор є лімітуючим. І сенс висаджувати їх в теплицю просто втрачається, займає місце, займає мій час, а врожайність дуже мала. Тому ось баклажани тільки у відкритому ґрунті. Як ви зрозуміли, баклажани ще більш чутливіші до температури, ніж перець, і не тільки у той період, коли ми пересаджуємо їх у ґрунт. У період пророщування дуже важливо не перегріти насіння. Хоч баклажани і дуже люблять тепло, і 28 градусів це якраз для них, це дуже добре для них, але чим більша температура буде за 30 градусів, тим більша ймовірність, що насіння втратить взагалі життєздатність. І тому дуже треба обережно пророщувати, створити їм теплі умови, але разом з тим і запобігти перегріву. Тобто, якщо на батареї грієте чи там на електрогрілці, то обов'язково треба щось підкласти, якісь рушнички, ну так, щоб убезпечити від ось цих можливих стрибків температури догори. Ще один важливий момент полягає у особливостях кореня баклажану. З одного боку, він дуже важко регенерується, напевно, ще важче, ніж у перцю, і дуже важко у ньому регенеруються ось ці кореневі волоски. І тому дуже бажано, дуже й дуже бажано вирощувати баклажан без пікіровки. Крім того, що це скоротить час розвитку розсади, це і все-таки запрограмує на більший урожай наші баклажани, бо вони, як я вже сказала, дуже складно відрощують ось ці кореневі волоски. Але не лише у самих кореневих волосках проблема, корені баклажанів взагалі важко засвоюють поживні речовини з ґрунту, навіть не травмовані корені, а просто собі звичайні здорові корені, у них оця здатність засвоювати трохи знижена. І тому баклажани необхідно вирощувати у грядках, які дуже гарно заправлені. А коли ми будемо перевалювати нашу маленьку розсаду при появі справжніх листочків у ґрунт, то тоді бажано зробити ґрунт трошки більш поживним, ніж для перцю. Перець можна висаджувати в такий самий бідний ґрунт і поступово регулювати живлення за допомогою добрив. Як я вже розповідала вам у одному із минулорічних відео, це краще робити або ж нижнім поливом, або взагалі на, так би мовити, фітильному поливі. Про це я вам розповім трошки згодом, а зараз ще раз повторю, що краще баклажани вирощувати одразу у стаканчиках, не пікірувати, і при уже перевалці цих розсадинок у більшій ємності необхідно зробити ґрунт трошки більш поживним, за рахунок чого та додати відсотків 10 біогумусу якогось, або, можливо, у вас дуже гарний перепілий компост є. Не забудьтеся обов'язково профілактично обробити цю ґрунтосуміш біопрепаратами для того, щоб убезпечити себе від якихось неочікуваних неприємних речей. Поки коріння буде опановувати об'єм ґрунту, то бактерії, які будуть переробляти біогумус, будуть забезпечувати рослину не тільки поживними речовинами, а і певними стимулюючими речовинами і будуть допомагати укоріненню. Також дуже важливо, щоб цей об'єм ґрунту був достатнім, тому що баклажан ще більш чутливий до недостатнього об'єму ґрунтосуміші. І перевалювати баклажани треба одразу у більші горщики, ніж перець. Це бажано зробити, бо, знову ж таки, обмеження такого об'єму буде програмувати рослину на швидший перехід із вегетативного стану в генеративний. Вона не набере такої пишної маси, одразу почне плодоносити, а урожай вже буде значно менший. Тому використовувати для баклажанів треба стаканчики не менше, ніж півлітра, якщо ви недовго будете тримати свою розсаду. Ще одне питання, як довго може розсада знаходитися власне, в розсадному стані. Як і перець, баклажани не потрібно дотримувати до того стану, поки вони зацвітуть удома. Бо, як вам відомо, якщо квіти баклажанів не освітлюються сонцем, то вони не будуть давати плодів, не буде утворюватися зав'язей. Тому не треба дотримувати до такого ступеня. Якщо ж є загроза того, що розсада затримається в такому стані, то одразу треба перевалювати її у більший горщик, або одразу, якщо є такі горщики, ну, скажімо, об'єму там 700 мл чи літр, і є місце, де ви їх можете поставити, то одразу перевалювати це у більший горщик. Це Спонукає кореневу систему розвиватися і трошки притормозить перехід рослини із вегетативного стану у генеративний. Таким чином ми зможемо з меншими втратами вийти, так би мовити, у грядку. Варто зазначити, що для баклажанів ще більш бажаним є ось це розсування розсадних стаканів для того, щоб дати їм більше світла і зменшити конкуренцію, перекривання листочками одна одного. Насіння баклажанів дезінфікую так само, як і перець в хлоргексидині. Далі буде прокльовування цього насіння і далі його висаджування у стаканчики, приблизно так само, як і перець, хоча ґрунту зверху насипати треба менше, бо насінинка менша, то десь до пів сантиметра вистачить. А поки я вам розповідала, як кажуть, про химені кури, це ось, бачите, насінинка перцю показала свою петельку, і я одразу її виставляю на світло. Це дуже важливо для будь-якої розсади, для перцю і для баклажанів особливо, тому що вони більш гостро реагують на нестачу світла. Я маю на увазі не витягування, а, власне, майбутній урожай. Тому що томати, вони такі дуже пластичні порівняно із перцями-баклажанами. Вони менше реагують на різноманітні виклики, в тому числі і на недостачу світла. Хоча витягуються, але все-таки урожайність їхня від інших факторів менше страждає. А перці і баклажани дуже залежать від кількості світла у розсадний період. Тому одразу ставлю на світло. Далі про, скажімо так, дрібну рутину городника ночами, коли не спиться. Можливо, у вас є вільний вечір, можливо, у вас діти, внуки, яких необхідно відволікти від гаджетів, або просто ви хочете разом провести з ними час, і це буде до якоїсь міри гра, і ви будете долучати діток до того, що ось це їхній такий вклад у майбутній врожай. Я маю на увазі підготовку насіння на туалетному папері. Коли моя мама почала таке робити, тоді про туалетний папір, про його взагалі існування знали тільки, напевно, мешканці столиці. Мама моя такі стрічки виготовляла, відрізаючи поля у газеті. А я в той час, та вже і пізніше, коли вже і був туалетний папір, і коли мама таке робила з туалетним папером, я зарікалася, що я не буду такого робити, що я не буду свій дорогоцінний час витрачати на те, щоб ось це клеїти і все це робити, але, я кажу, ніколи не зарікайся. І от настав той час, коли Бентежне наше життя позбавляє сну, позбавляє спокою. І от саме коли не спиться, якраз є час ось цим зайнятися. І причому традиційно чомусь більшість старших людей таким способом висівало тільки моркву. Я ж випробувала цю, умовно скажемо, технологію на багатьох культурах. Це і морква, звичайно, і буряк, це і салати різноманітні, це і редиска, і все дуже добре працює. Таким чином я не тільки займаю руки, займаю голову, це така медитація. Застосування таких стрічок значно пришвидшує процес і скорочує той час, коли ми маємо необхідність перебувати в традиційній позі городника. Це і зменшення навантаження на спину, це і можливість вловити десь ось те погодне вікно, коли дощ уже закінчився, до наступного дощу ще є час і є можливість швиденько посіяти ту ж саму моркву чи редиску, чи що б там вам ще хотілося посіяти. Як я вже вам показала, я роблю і ось такі широкі смужки, і ось такі вузькі. Це все залежить від ваших вподобань, дивлячись від того, які інтервали ви робите між рядками, чи для того, щоб вам було зручніше вашим плоскорізом чи вашою сапою там працювати. Тобто тут немає ніяких якихось заборон чи пересторог, <clears throat> треба тільки випробувати. А я це роблю двома такими варіантами. Ну, а зараз я займуся цією дрібною моторикою. На жаль, мені це робити важко через зір, але в мене є для того ще одні більш потужні окуляри. А якщо у вас є ось лупа для вишивання, то це саме якраз те, що може згодитися. У мене поки такої немає, але думаю, з часом, коли душа буде лежати, а вона буде лежати тоді, коли настане наша перемога, то я обов'язково <clears throat> таке приладдя собі куплю. А поки що буду висівати у потужніших окулярах. Буду сіяти і так, і так, і сподіваюся, вам покажу результат. Хоча час такий, що занадто мало натхнення, занадто багато тривог, але будемо в тому числі боротися і ось таким способом із цими тривогами. А найкращий спосіб боротьби з тривогою – це допомога Збройним силам. На цьому я з вами прощаюся і бажаю вам тихих ночей, спокійних днів і гарних врожаїв в переможній Україні.